Привіт! Сьогодні поговоримо про типи шрифтових збірок. Отже, існують такі типи шрифтових збірок: нерублений serif, рублений sans-serif, mono monospace, курсив cursive і фантазія fantasy. Тепер про кожен з них докладніше. Нерублений serif – це група шрифтів, що мають засічки. Наприклад, ось тут ми бачимо букву Т і бачимо, що окрім основних штрихів ще є ось такі засічки. Рублений sans-serif – це група шрифтів, що не мають засічок. Ось тут, бачите, на відміну від попереднього прикладу, засічок немає. До цієї групи належать такі шрифти, як Eras Bold I T C, Arial Black, Impact і так далі. Mono або monospace – це шрифти, що для будь-якої літери виділяють той самий простір. Наприклад, I займає те саме місце, що й M, хоча, власне, літері I потрібно менше місця, ніж літері M. Зазвичай вони використовуються для передачі комп'ютерного коду. До цієї групи належать такі шрифти, як Courier New, Fixed Sys тощо. Курсив, cursive – а це рукописні шрифти для урочистих заходів, весілля і так далі. Як бачите, для них характерна така надзвичайна декоративність. Фантазія або fantasy – це узагальнена збірка шрифтів, що не належить до жодної з попередніх. Слід уникати використання цієї збірки шрифтів в Всемережжі, бо неможливо передбачити, який саме шрифт відображатиметься різними браузерами. І приклад. Аби встановити загальну збірку шрифтів, слід скористатися ось таким кодом. Body, потім вказуємо Font Family і збірку шрифтів sans serif. Тобто таким чином буде застосовано або гельветику, або Arial, або той шрифт, що встановлено як рублений шрифт за умовчанням. Тобто, якщо встановлено а, рублений шрифт за умовчанням Arial, то відповідно буде а, текст відображатися у Arial. Якщо гельветика, то у гельветиці. Якщо якийсь інший шрифт, то відповідно використовуючи той інший шрифт. На сьогодні все. Чекаю ваших коментарів. Усього найкращого. Бувайте!